Вітаю, брати і сестри. Ми прочитаємо Євангеліє Матвія, п'ята глава, восьмий вірш. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Амінь. Сідайте, будь ласка. Будемо продовжувати вивчати нагірну проповідь і трошки згадаю, пам'ятаєте, ми вивчали, ми починали цю тему і говорили про нагірну проповідь, що це сама більша проповідь, що вона досить складна. І сам Христос, Він проповідував силою. Чому ми навіть казали, що люди вжахнулись, коли Він в кінці сказав, вони відчули Його силу, що сам Христос так живе. І ми ще говорили, що чому вона починається з блаженств. Там дев'ять блаженств, і ми говорили, що ми створені по образу і подобію Божому, дуже складні люди, нам дуже багато потрібно. У нас дуже багато сфер, ми маємо матеріальну сферу, емоційну, естетичну, розумову, інтелектуальну. І ми хочемо в кожній сфері бути щасливими. І ми стараємося бути щасливими, тому що Бог створив у нас ці потреби, ці бажання. І дуже великий спектр наших потреб, і в кожній ми хочемо бути щасливими. І Христос почав цю складну проповідь нагірну з блаженств. Тобто, якщо хочеш бути щасливим, ти повинен бути такий. І, в принципі, Христос описує свій характер. Перше блаженство – це було блаженні убогі духом. І ці блаженства, які кажуть Христос, вони прямо е, протилежні тим, хто, тим блаженствам або тим рецептам щастя, що каже світ. Тому що е, люди, які в світі, вони хочуть бути багаті через, е, щасливі, верніше, через якесь багатство, духовне, вони бажають, вбачають себе багатими, вони вважають, що вони щось. А Ісус каже навпаки, блаженний той, хто убогий духом. І ми говорили, що убогий духом – це людина, яка визнала себе духовним банкротом. Тобто, розуміє, що вона гріховна, вона ніщо. І взагалі, оце базове блаженство убогий духом – це е, як квиток до Царства Небесного. Тобто признати, що ти без Бога повний банкрот, ти не можеш без Його благодаті спасти, спастися, ти нічого не вартий. І тобі, як манна небесна, щодня потрібен Бог, потрібна Його благодать, потрібно прощення і так далі. Тобто ці блаженства, вони парадоксальні, вони зовсім протилежні тому, що каже світ. І вони складні. Чому? Тому що потрібно набувати Христовий характер. І далі ми говорили, що блаженні засмучені, блаж... тому що вони будуть утішені. І це також парадокс, як може бути засмучена людина щасливою? Але в контексті, якщо ми розглядаємо, то це людина, яка засмучена своїми гріхами. І чому вона буде утішена? Тому що вона має покаяння і має прощення гріхів. І кому прощаються гріхи, та людина, звісно, вона стає щасливою. Тобто ці е, Глибокі істини, які Ісус говорить, потрібно дійсно їх розшифрувати, їх зрозуміти глибоко, і по-справжньому людина, яка зрозуміє секрети цієї нагірної проповіді, вона буде дійсно щасливою. І це щастя, воно неперемінне, його не можна кудись забрати, воно твоє, якщо ти це переживаєш. І сьогодні ми поговоримо про тих людей, які блаженні, чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Серце у біблійній мові – це розум, і ми поговоримо, що таке ем, бути чистим в розумі або чистим в серці. Е, можна на перший погляд подумати, що блаженні чисті серцем або чистий розум – це люди безгрішні. Але ми розуміємо, що ми не є безгрішні і ми не можемо е, бути безгрішні. Давайте прочитаємо Євангел... перше післання Івана з першої глави. <clears throat> один вісім. Коли ми кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає у нас правди. Коли ж ми гріхи свої визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо перед Ним, то чинимо з нього неправдомовця, і слова Його немає в нас. <clears throat> Отже, ми знаємо, що в тій церкві були люди, які казали, що ми не згрішили. І е, насправді людина з чистим розумом або чистим серцем – це людина, яка правдива сама з собою, з Богом і з іншими. Це людина, яка визнає свої гріхи. Це людина, яка визнає свою духовну вбогість. І оце є чистота на даному етапі, на даному етапі. Тобто люди абсолютно всі грішні, але серед грішних людей щасливі ті, хто чистий в серці, хто правдивий, хто не, не скривається. Тому що навіть тоді, в той час, були люди, які казали, ми не згрішили. Або були люди, які тоді казали, що ми ходимо у світлі, а разом з тим ненавиділи, ненавиділи свого брата. І так далі. Тобто, в даному контексті бути чистим серцем або чистим розумом, бути чесним самим собою. І вже тоді прийде справжнє очищення. Ми читаємо сьомий вірш, один сім. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усілякого гріха. Тобто гріх присутній, але присутня чесність його визнати. Оце і мається на увазі блаженні чисті серцем. Тобто люди не приховують свій гріх, як Адам і Єва. Вони сказали, ну, коли вони згрішили, то вони казали, це змій мене спокусив, або це Єва дала мені, і так далі. Люди признають свою відповідальність, люди признають свою убогість духовну, і тому вони чесні перед Богом. Оце і мається на увазі. І вже тоді приходить очищення. І давайте ще прочитаємо з Євангелія від Івана, перша глава, сорок п'ятий вірш. Це покликання Нафанаїла. Пилип Нафанаїла знаходить і каже йому: ми знайшли того, хто про нього писав був Мойсей у законі, у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипова із Назарету. І сказав йому Нафанаїл: та хіба може бути, що з, бути з Назарету що добре? Пилип йому каже: прийди та побачиш. Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить до нього: оце справді ізраїльтянин, що нема в нім підступу, або в інших перекладах лукавства. Говорить йому Нафанаїл: звідки знаєш мене? Ісус відповів і до нього сказав: я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти. Відповів був йому Нафанаїл: учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля, Ізраїлів. Ісус відповів до нього, сказав: через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом був ти. Більше цього побачиш. І він сказав йому: по правді, по правді, кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина піднімаються та спускаються. А чому е, Ісус сказав про цього Нафанаїла, що він дійсно ізраїльтянин, нікого нема підступу? Звичайно, Христос просвічує кожну людину, і він знав, що це людина не лукава. І навіть по тексту ми бачимо, що він навіть, можна сказати, образив Христа. Він сказав, що можна бути з Назарету щось доброго, з цієї провінції. Тобто ми бачимо в цій людині, що людина, що думала, і вона те й говорила. Вона не влещувалась, вона не старалась пристосуватись, вона не влещувала вуха Ісуса Христа. І він не довіряв Пилипу, він хотів сам піти і присвідчитись. І ми бачимо, як Христос діє. Христос каже, що я бачив тебе ще перед тим, як Пилип тебе покликав, як під фіговим деревом був ти. Контекст не описує, але ми думаємо або припускаємо, що Нафанаїл мав якесь видіння, або дійсно бачив Бога, або чув Бога, тому що коли йому Христос це засвідчив, оце щось його внутрішнього спілкування з Богом, що він його бачив під фіговим деревом, його реакція кардинально міняється, і він каже, що учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Як може людина так кардинально поміняти думку? Тобто спочатку не може нічого бути з, з Назарету, а потім визнає царя Ізраїля у людині, яку вона вперше бачить. Тобто ми можемо сказати, що оцей Нафанаїл, він саме така людина. Він шукав Бога, він мав спілкування з Богом, Бог являвся йому під смоковницею.
І коли Христос йому сказав, що я тебе бачу, він зразу впізнав у ньому Ісуса Христа. Тобто Нафанаїл, можна сказати, що це приклад людини, який має чесний розум, чистий розум, визнає Бога, яка прямолінійна. І для контрасту давайте порівняємо, якщо є люди з, прав... з чистим серцем, і вони бачать Бога, знаємо це на прикладі Нафанаїла, то які люди неблаженні або які люди протилежні? Це лукаві люди. Це люди, які мають подвійні, потрійні стандарти, і їх досить багато серед релігійних людей. Ми можемо згадати про фарисеїв. Христос казав, що такі до Царства Божого не надаються. Він сказав, що якщо ваша праведність, у цій же проповіді на гірній, він сказав, якщо ваша праведність не буде рясніша, ніж фарисейська, ви не увійдете в Царство Небесне. І ці люди, вони були релігійні. Як критикував їх Христос? Вони робили добрі діла на показ, вони молились на показ. І їхня ціль, їхній мотив було прославитись у людей. І Христос вже казав, вони вже мають свою нагороду. Але нагороду від Бога вони не мають. Чому? Тому що вони, їхнє серце неправдиве, вони, у них не чисте серце, у них не чисті мотиви. І хоча люди можуть дивитися і казати, о, які це богобійні люди, а насправді ці люди, вони, їхнє серце, у них неправильний мотив, вони лицемірили. І Христос не приймає лицемірства, і такі люди до Царства Божого не надаються. Отже, який ми можемо такий зробити проміжковий висновок, що чисті серцем – це люди, які гріховні, як і всі, тому що всі люди гріховні. Але це люди, які чесні самі з собою, які чесні з Богом, і яка є обіцянка для них, і чому вони щасливі, вони будуть бачити Бога. Чому? Тому що вони визнають себе убогі духом, вони засмучені за свої гріхи, вони каються в своїх гріхах, вони жаждуть правди. Замітили, що ми йдемо по блаженствах, по цих сходинках, як взагалі пізнавати Бога і набувати його характер. І кожна риса з дев'яти блаженств, вона підсилює і переплітається одна одною. Вона якби ем, показує характер Христів, показує наш характер, як нам пізнавати Бога. І людина, яка чистосердечна, вона буде богодухом, вона буде плакати про свої гріхах, вона буде шукати правди. І правда є Христос, і ця людина розуміє, що тільки правда зробить її вільною. І ця людина буде миротворцем, ця людина буде лагідною. І ми бачимо, що людина з чесним серцем, з чистим серцем, вона грішна людина, яка просто шукає виходу, яка правдива сама собою, яка правдива з Богом. <clears throat> Тому ця людина, вона, в чому є щастя, її блаженство, вона буде бачити Бога. І ми бачимо навіть цей старозавітній приклад Нафанаїла, вірніше не старозавітній, а на зламі, коли людина, яка була чесна сама з собою, І вона не лицемірила, сам Христос сказав, що в ньому нема лукавства, що він істинний ізраїльтянин, то Бог говорив з ним під смоковницею. І зразу він в Христі пізнав, хто є Месія. Виявляється, щоб бути щасливим через чисте серце, не потрібно щось, якийсь робити подвиг монашеський, якісь діла робити великі. Потрібна така річ, дуже проста для всіх людей. І це робить Євангелія дуже доступним і дуже простим. Просто потрібно бути чесним, визнати себе грішником. І в цьому сила і простота Євангелії, що е, насправді доступ до Царства Небесного, він доступний кожному, самій малій е, дитині. Але Бог дуже цінує чесність. І також хочеться перед нашою молитвою ще додати про те, що чистота нашого розуму – це не якесь одномоментне досягнення, тому що ми знаємо, що за наш розум, за нашу чистоту серця постійно йде духовна боротьба. І ми вже читали післання Івана, що були люди, які казали, що ми не згрішили. Тобто люди, які були в церкві, або вони казали, ми ходимо у світлі, не ненавиділи брата свого, і там було ряд інших проблем. Тобто лукавство, воно завжди стукає в наше серце. І навіть оті фарисеї, які молились на показ, чи не читали вони е, Старий Завіт, чи не, чи не мали вони можливості пізнати Бога, або чи не мали вони можливості бути чесними самі з собою і з людьми. Мали, звичайно, але ці люди, маючи Святе Письмо в руках, вони стали нечесними, вони стали лукавими. Тобто диявол, він завжди хоче зробити нас щасливими. Під... Також він, до речі, до Адама і Єви він сказав, чи хочеш бути як Бог. Він теж ловить людей на гачок, знаючи цю потребу у щасті. І він каже, хочеш бути як Бог? З'їж дерево пізнання добра і зла, плоди, верніше, з дерева. І Єва попалась на цей гачок. Тобто і диявол пропонує, як бути щасливим, і Бог пропонує, як бути щасливим. Але Бог дає справне щастя, а у диявола завжди така є підміна, яка приносить тільки гіркоту. І як диявол підловив оцих, оцих фарисеїв? Вони думали, що будуть щасливі через людську славу, що люди будуть їх прославляти, що вони такі молитовники, або вони роблять добрі діла. І ми знаємо, що людська слава, вона швидко минуча, вона е, сьогодні люди тебе прославляють, завтра про тебе забули. І насправді це фікція. Потрібно шукати Божої слави, Божого одобрення, Божого благословіння. І, але люди лицемірили, люди жертвували на показ і молились на показ, тобто робили це не з тими мотивами. Пам'ятаєте, Ананія і Сапфіра, віруючі новозавітні, Вони пожертвували великі кошти, і нібито збоку це виглядало дуже гарно, дуже потужно, що люди принесли. Але що насправді вони хотіли? Вони хотіли прославитись. Це не було щире, щира жертва. Вони побачили, якщо ми читаємо кінець четвертої глави Дій святих апостолів, то перед тим останні вірші написано, що Варнава приніс, також він продав поле і приніс гроші до ніг апостолів. І п'ята глава починається, що вони те саме зробили. Але через те, що їх мотив був нечистий, вони не були чистим серцем, не робили це з чистим серцем, Бог їх покарав смертю. Чому Бог так дуже чутливо ставиться до мотивів нашого серця? Тому що Він хоче правди, Він хоче чесності. А якщо людина приходить з обманом, і неважно, що ми робимо, чи жертвуємо, чи просто милость, чи це ми молимось на показ, чи це милостиня, чи якісь добрі діла, Бог не приймає цю жертву, тому що Він хоче чистого серця і правильних мотивів. Тоді це приймається. Наприклад, якщо знову взяти приклад вдови, яка дві лепти дала, і багача, який дав дуже багато, то Христос прийняв дві лепти вдовині, тому що вона дала все, що мала, і щиро дала. А багач дав, щоб перед людьми показати від надлишку свого. Тобто мотиви для Бога важніші, чим величина пожертви чи якогось діла. І написано, що нічого нечистого не війде в Царство Божого, тільки те, що робиться від щирого серця. Тому диявол нам постійно пропонує бути лукавими в тім чи іншому ділі, а Бог хоче від нас, щоб ми були чисті серцем. І тому е, бути чистим – це не одномоментне таке, що ми прийшли, покаялися, і ми чисті назавжди. Це постійна боротьба за наше серце. Постійно у Біблії є багато вказівок, не любіть ні світ, ні того, що в світі. І постійно в нашому розумі, ми вже говорили, що серце в біблійній мові – це розум, постійно точиться оця боротьба. І ми приведемо ще два приклади або дві настанови з Божого Слова і будемо молитися. Римлянам дванадцята, Римлянам дванадцять з першого вірша ми прочитаємо певну настанову. Нема закладочки. дванадцять один Римлян. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є Божа воля, добро, приємність і досконалість».
Не стосуйтесь віку цього, насправді у тексті е, там вжито слово грецьке схема, схематізу. І там е, пише, не живіть по схемі цього світу. Ми знаємо схему, схему цього світі, світу. Похідь очей, похідь плоті і гордість житейська. Якщо ми живемо по цьому світі, по схемі цього світу, то ми не будемо знати, що таке Божа воля, або що Божа воля в нашому житті. І перемініться – це постійний процес, щоб наш розум був відновлений, або він був чистий від світських цінностей, від тілесних цінностей і від гріховних цінностей. Що, що проходить, коли здійснюється покаяння? Людині йде переоцінка цінностей. І те, що було у світі важливо, ідоли, гроші, якісь насолоди гріховні, людина страждає насправді від цього. І вона щаслива, коли їй прощаються гріхи. І що для людини важливо, коли вона покаялась? Це стосунки з Богом, це чистота, це радість спасіння, це праведність, це мир в серці. І оця переоцінка цінності відбувається тоді, коли людина, вона бачить себе убогою духом, коли вона плаче про свої гріхи, коли вона е, прагне праведності, коли вона чиста серцем, коли ці всі процеси відбуваються, відбувається покаяння, народження згори людини і переоцінка цінностей. Але е, цю позицію святості і оці цінності вічні, які дають нам спасіння, дає нам Бог, ще потрібно втримати. Тому що диявол, він знову просовує лукавство, він знову хоче намагатись, щоб ми ставали щасливими через його певні якісь підказки. І тому апостол Павло в Римлянах, він пише: не стосуйтесь до віку цього. І це написано тим людям, які вже відродились, які вже знають, хто є Бог, які мають певні цінності. І пише: перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість. І якщо людина перемінюється постійно, вона пізнає Бога постійно, і вона розуміє, яка воля Божа для неї особисто на даний момент. І це буде на, на добро, на приємність та на, на досконалість всім людям, всім оточуючим. І ця, люда, ця людина принесе багато плодів. І також ще одну пересторогу перед нашою молитвою хочеться згадати. Це про тих людей, які мали початкове пізнання Бога, <clears throat> але вони не втримались. І це має нас насправді лякати. І там говориться, ми знаємо ці місця про кого, один двадцять вісім. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернутий, щоб чинили непристойно. Люба людина, яка мала Бога в пізнанні, але не турбувала, щоб тримати його, його в розумі, вона, вона рано чи пізно вона повернеться до якихось похотей, до якихось ідолів. І є така фраза, вона мені сподобалась, що погляд, який від, відвернутий від Бога, він е, завжди він е, він буде направлений на ідола. Тобто ти, ти або тримаєш в фокусі свого життя, свого погляду Бога, але якщо ти на Бозі не зосереджуєш своє життя, свій курс на Бозі, то він обов'язково повернеться до якогось ідола. І це може бути будь-що, і воно приведе нас до падіння, до гріха. І так само відбулося з цими людьми. Це насправді має лякати невіруючих людей, тому що ми знаємо, що Бог дав їм перевернутий розум. І насправді всі люди навколо, крім церкви в світі, які не пізнали Бога, у них неправильні цінності. Ці люди не спасенні, ці люди загинулі, можна сказати, і їм потрібне це народження згори, їм потрібний чистий розум. І тільки, тільки церква має цю привілегію бачити Бога. Ми починали проповідь з вірша «Блаженні або щасливі чисті серцем». Чому? Тому що вони бачать Бога, бачать Його красу, який Він є, Бог їх очищає, вони мають стосунки. Оце є привілегія і то щастя, за яке потрібно, звичайно, платити, тому що Ісус Христос сказав, що Царство Небесне, воно силою береться. Але це справжнє щастя. А ті люди, які мають ідолів за богів, які не знають Бога, які мають небожі цінності, вони насправді рано чи пізно вони усвідомлюють, що вони не є щастям, вони не можуть, не є щасливі, вони не можуть заповнити ту пустоту, яка гложить кожну людину. І тільки Бог дає повноту щастя, Він забезпечує нас у всіх сферах абсолютно, його радісно пізнавати, і ці люди, хто пізнав Бога, вони свідомі цього. І вони йдуть і розказують іншим про наскільки Бог чудовий і прекрасний. Тому Боже побажання, щоб ми дійсно розуміли, що чистота серця, короткий ще підсумок, буду молитися, що чистота серця – це не те, що ми взагалі без гріхів, чи ми можемо бути чисті самі по собі. Це чесність, це бути чесним самим собою, це шукати Бога, це знову ж таки бачити себе Богим Духом, плакати про свої гріхи, це шукати правду, тому що правда звільняє і правда насичує. І це бути миротворцем, це бути лагідним. І коли ми ходимо по цих сходах Нагірної проповіді, по цих блаженствах, починаючи з бути убогим духом, ми поступово вчимося набувати характер Христів. І ми також ще говорили в минулій проповіді, що нагірну проповідь, там є дуже складні речі, любити ворогів, благословляти, хто нас проклинає. Її виконати нереально, якщо в тобі не буде Христа. Тому що сам Христос, Він дає силу це робити, Він дає розуміння це робити. І Він дає Духа Святого, який дає тобі цю силу прощати, любити дійсно по-справжньому. Без Ісуса Христа, наповнення Духом Святим, покаяння, вічних цінностей, це буде просто гарна теорія. Якщо ми не приймемо Ісуса Христа в своє серце, ми взагалі не зможемо це виконати. Нехай Господь нас цьому благословить. Амінь. Помолимося.